Дитяча Біблія. Вигнання Адама і Єви з раю. Книга Буття, глава третя, вірші з першого по двадцять третій. Але Адам та Єва не послухалися Бога, і він вигнав їх з раю. Це сталося так. Господь дозволив їм їсти плоди від усіх дерев саду Едемського, окрім плодів від дерева, яке звалося деревом пізнання добра і зла. Бог сказав, що в разі порушення цієї заповіді вони помруть. Але сатана, ворог Бога і людей, вирішив згубити Адама та Єву. Якось він підійшов до Єви у вигляді змія і сказав: «Чи насправді сказав Бог, не їжте не від якого дерева у раї?» Єва відповіла: «Плоди від усіх дерев ми можемо їсти, але тільки плодів від дерева, що знаходиться всередині раю, Бог не звелів нам їсти, щоб нам не вмерти». Тоді змій, бажаючи посіяти сумніви у серці Єви щодо щирості Божої любові, почав обманювати її, говорячи: «Ні, ви не помрете. Але відає Бог, що того дня, коли ви покуштуєте плодів, ваші очі розкриються, і ви будете як боги, що знають добро і зло». Коли Єва після слів змія подивилася на дерево, воно видалося їй гарним для їжі, принадним для очей і бажаним, тому що давало знання. Вона зірвала з дерева плід і з'їла його, і дала також покуштувати чоловікові своєму, Адамові. І сказав Бог Адамові: «За те, що ти послухав голосу дружини твоєї і їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши, не їжте від нього, то проклята земля через тебе. Зі скорботою будеш їсти від неї у всі дні життя твого. У поті чола свого будеш їсти хліб до тих пір, поки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо порох ти, і до пороху повернешся». Господь вигнав Адама та Єву з чудового саду, і вони не змогли більше повернутися туди. Так сталося гріхопадіння перших людей. За Словом Божим вони померли духовною смертю, а потім і фізичною. Духовна смерть людини означає, що переривається її духовне спілкування з Богом Творцем. Але вже тоді Бог обіцяє усьому людству спасіння від гріха через Сина Його, Ісуса Христа. Про це ви довідаєтеся згодом з нашої книжки.